А у нас на Донеччині як не мінялось все після 14-го, так і зараз не змінюється. Навіть після 24 лютого 22 року нічого не змінилось. Мафіоза, це моє оціночне судження, Рева з мера став керівником обласної адміністрації, регіонал, такий же злочинець, на мою думку, Лях, став керівником Слов'янську. Кириленко, який має близьку людину в керівництві ДНР, став керівником обласної військової адміністрації і лишається. В інших регіонах замінили після 24 лютого, бо якісь висновки, якась робота над помилками проводиться. На Донеччині це мертва зона. Нічого, взагалі нічого не змінюється.
Ну,
Ось що шокує.
Таня, я хочу сказати, ми про це давно говорили. Ми говорили це після 14 року взагалі. І ми про це говорили, але зараз є абсолютно нова вводна. Хлопці воюють вже 1,5 роки. І серед них ви б змогли знайти. І це зараз не повага до тих, хто воює.
Звичайно.
Оце зараз неповага. Ставлять якісь взагалі мутних людей. Це абсолютно неповага до тих, хто воює. Це 100%. І ще раз нагадую про почесних, що загинули, те ж саме. Що це таке? От, і тому я хочу сказати, що треба, розумієте, дійсно, що от зараз ми побачимо, ну, дай Боже здоров'я Реві, ясно, але скоріше все ж таки, я думаю, що замість нього когось призначать. І ми побачимо, і я вас запевняю, буде абсолютно те ж саме. Не поставлять людину, яка воює. І я хочу сказати, от у Реви був заступник. Так, він пішов в ОПЗЖ, але йому більше 65 років, і він вже під 70, але він воював, пішов воювати, чотирижди був поранений, Федір Федоров. Я просто, і він кров'ю змив те, що він пішов в ОПЗЖ. А це був, до речі, голова Старобешівської міськради, і потім це фігура дуже цікава. Але він з кров'ю змив. Ну, отаких треба призначити. Так, він вже як держслужбовець не може, йому там по 70 років, але героїв таких треба знати. І, до речі, давати їм почесних при житті, розумієте? От, і це, щоб ми бачили пошану від влади до людей, які воюють, а цього немає.
Володя, цього немає, бо ми не піднімаємо це питання. Треба робити відкрите звернення до президента від громадських об'єднань, від українців Донбасу, від людей, які шанують своє громадянство та виборюють Україну на Донеччині, робити відкрите звернення до президента та робити їх публічними, щоб всі знали, що такі є. Пропонувати того ж таки Вісьолкіна чи Федорова, про якого ти кажеш, в керівники обласної військової адміністрації, в керівники адміністрації Бахмуту і таке інше. Цей Федорів і зараз воює.
Ні, він 2 місяці тому був поранений і важко, і він лікується.
Угу.
Але це четвертий раз він був поранений, повертався, але йому вже в цьому році 70 років, розумієте?
Тому
Але я просто показую, що є люди, яким треба пошана.
достойні люди, я розумію.
Незалежно від того, так, він пішов проти Реви, і тому його звільнив Рева за заступника свого. Але він пішов воювати, слухайте, ну...
Так, а поки що...
А діти цих людей де? Розумієте? Родичі де? Де вони?
А де син Реви, наприклад?
Ну і останній раз мені сказали, я не знаю, де він, але останній раз його бачили на Буковелі.
За кордон втік?
А давайте подумаємо, хлопці, які вже більше року, а дехто і багато років, живе на Донеччині, вони вже наші, вони мають відношення до Донецької області, все. І особливо, хто там кров проливав, і все. Це наші люди. І зараз якраз об'єднана Україна на Донбасі. Там всі, розумієте, і оцей котел. І треба ставити нарешті нормальну людину, яка дійсно, ну, перш за все, він повинен бути зарекомендувати себе як патріот, як військовий, а не зрозуміло, який правоохоронець, який там кришував і все таке.
Все. Я зрозуміла. Все, дякую, Володя, я, на жаль, не маю більше часу.
Дякую, дякую. Так, дякую.
Ми розмовляли з Володимиром Березіном, який є громадським діячем, активістом, екологом, журналістом і людиною, якій дуже небайдужа доля українського Донбасу, української Донеччини.